Перші морози грудня струсили з дерев пожухле листя, тому цього тижня комунальники прибирали його прискореними темпами. Для проведення цих робіт були задіяні майже всі працівники двох комунальних підприємств та спецтехніка. Працівники комунального підприємства «Міське паркове господарство» збирали та вивозили опале листя не тільки у парках, скверах та на алеях нашого міста, а ще й вздовж проїжджої частини дороги вулиць Шевченка, Шульгіна, Довгалівській, Запорізькій та Отаманській. Працівники комунального підприємства «Міськавтодор-один» прибирали опале листя на узбіччі проїжджої частини дороги проспекту Трубників та таких вулиць, як Героїв Чорнобиля, Першотравнева та Преображенська. Також цього тижня комунальники проводили роботи з очищення міської зливової каналізації на вулиці Героїв Чорнобиля, зносили аварійні дерева на вулиці Патріотів України та ліквідували наслідки ворожих обстрілів, прибирали уламки та розбите скло. Чистота на вулицях нашого міста повинна бути завжди, а під час війни тим більше, тому що це створює настрій та додає впевненості городянам, що влада в місті є і вона працює. Так вважає міський голова Олександр Саюк, і в цьому його підтримують нікопольці.
Я считаю, что правильно, что во время войны стараются наши власти поддерживать чистоту в городе, убирают и мусор, ну, который, как всегда, в городе, и плюс от взрывов, потому что это радует глаз и как-то комфорта больше придает, уюта в городе.
Идешь, смотришь, и так все мрачно. Посмотришь, люди работают, заметают, убирают, стараются. Важно. Це додає уверенности в завтрашній день і настроение поднимает.
А коли прийшов до власті наш Саюк, будемо казати, наш мер, такий порядок був в місті, як, е, як і в Європі. Все було зроблено для краси, для людей. Зараз війна, і я вважаю, що на, на вищому рівні ми продовжуємо жити. Все добре, ми живемо, ми живі.